Добрий раночок. Я приготувала знову в аерогрілі. Гляньте, яка смачна вийшла картопелька, яке м'яско. Воно разом запікалося, картопля з м'ясом. І приготувала от таку смакоту. Гляньте. Бачите? Я запікаю нічим не це, не поливаю, ложу так, як є, без нічого. Можу тільки солі посипати, а потім, як дістала, то взяла на вилочку, наколола кусочок масла і так чуть-чуть легенько, бачите, не видно даже, помазала масличком без олії. Добавила, а, як хочеться, от сюди зараз треба трошки олії дати. От, квашена капуста і три помідорки. Зараз буде в мене такий швидкий сніданок. Поки я промиваю, промивається моя кавомашина, у мене зготувався сніданок за декілька хвилин. Отаке всім привіт.